6 грудня, п'ятниця. Христос – вода життя. Ісус, стомлений подорожжю з Єрусалиму, сидів опівдні біля колодязя Якова поблизу міста Сіхар у Самарії, а учні його перебували в місті в пошуках їжі. Коли він сидів там, прийшла жінка з міста, щоб набрати води. Ісус сказав їй: «Дай мені пити». Жінка самарянська каже йому. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він дав би тобі живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що дав нам оцю криницю, і він сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Івана, 4 розділ, 9-14 вірш. Воістину не дивно, що жінка сказала Ісусу: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Поки що вона ще не розуміла природи води, яку обіцяв Ісус. Але потім, коли вона дізналася, що він мав на увазі, вона так само охоче прийняла її. Що це за вода, яку дає Ісус, стає зрозуміло з його слів, сказаних в останній день юдейського свята. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Івана 7, 37, 38. Тут ми маємо обітницю живої води, ту саму, яку він обіцяв самарянці. І тут, і там вода має бути прийнята всередину того, хто її отримує. В цьому місці нам сказано, що ця вода життя є Дух Божий, який дається кожному, хто вірує у Христа. Тепер прочитаємо ще одне твердження. Дух Божий через апостола Павла сказав: «І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Римлян, 8 розділ, 8, 11 вірш. Тут ми маємо паралель із твердженням, що вода, яку дає Христос, буде для віруючого колодязем, що тече в життя вічне. Це саме життя, тому що це праведність. Апостол сказав, що мати духовні думки – це життя у мирі. Римлян, 8 розділ, 6 вірш. І ми також прочитали, що дух є життям через праведність. Отже, це і є те народження від духа, яке робить людину абсолютно новою людиною. Воно робить грішника праведником, хранителем закону Божого, бо ми знаємо, що закон духовний. Римлян, 7 розділ, 14 вірш. Тобто, закон має природу Духу Божого. Це підтверджується тим, що ті речі, які перебувають у гармонії із законом Божим, є плодом Духу. Дивіться Галатів 5 розділ, 22-23 вірш. Таким чином, прийняття Духа Божого робить грішника іншою людиною, з іншою природою. Він починає жити іншим життям, і його праведність – це праведність Божа, яка виражена в 10 заповідях. Дух Божий передає цю праведність людині і живе в ній. Її характер – це характер Бога, тому що вона єдина з Богом. Вона стала новим творінням, створеним у Христі Ісусі на добрі справи. Він зодягнувся в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Ефесян, 4 розділ, 24 вірш. Це початок вічного життя, бо життя Духа Божого вічне, і саме цим життям живе людина. Це життя Ісуса, явлене у смертній плоті. 2 Коринтян 4:11. Саме про це говорить у своєму посланні улюблений учень, стверджуючи, що той, хто сповідує, що Ісус Христос прийшов у плоті, народжений від Бога. 1 Івана 4:2. Бог живе у цій людині так само істинно, як воно було явлене в Ісусі з Назарету. Не тому, що в самій людині є щось, що можна порівняти з Ісусом із Назарету, а тому, що в ній живе Ісус, який був повнотою Бога. Звідси знаємо, що ми в ньому живемо, і Він у нас, бо Він дав нам Духа Свого. 1 Івана 4:13.
Це життя отримане по вірі і має бути збережене по вірі. Поки людина зберігає віру, вона живе життям, бо праведний вірою жити буде. Людина може зійти в могилу, але ніщо не може вплинути на її вічне життя. Воно заховане з Христом у Бозі. Як неможливо було, щоб могила утримала Ісуса, так неможливо, щоб могила утримала будь-кого. Дивіться Дії апостолів 2:24. Коли людина видихне останній подих, то буде так само впевнена у вічному житті, як і раніше. Адже Ісус сказав: вода, яку я йому дам, буде в ньому джерелом води, що дарує життя вічне. І ще, якщо дух того, хто воскресив і оживить і ваші смертні тіла духом своїм, що живе у вас. Сила життя, яка дається людині під час навернення, воскрешає її з мертвих, якщо вона вмирає з вірою. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного усім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.